Women, life, Жінки, життя, свобода Норвезький Нобелівський комітет прийняв рішення надати Нобелівську премію миру у 2023 двадцять третьому році на Хасу. Наргес Мохамаді за її вклад у боротьбі за права жінок. У Ірані її мужня боротьба е, вартувала їй великої ціни. Її заарештували 13 разів, обвинуватили 5 разів і відправили до в'язниці на 31 рік ув'язнення. Міс Мохамеді все ще перебуває у в'язниці в цей час, коли я промовляю. у вересні 2023 року. Молода курдська жінка Маша джіна Амеді була вбита іранською поліцією. Її вбивство Спровокувало велике політичне е, політичний відголос, розголос. Перед цим слоганом життя жінка свобода тисячі українських жінок прийняли участь у мирному протесті проти влади брутальності та гніту над жінками. Режим чинив опір. Понад 500 демонстрантів були вбиті, тисячі були пораненими, включаючи багатьох, які яких було які були поранені? поліцією приблизно 20 тисяч людей були заарештовані та перебували під вартою. Жінка яка насправді пер... виражає цю думку? Жінка вона бореться за жінок проти систематичної дискримінації та гніту. Життя. Вона підтримує жінок їхню боротьбу за право жити повноцінним життям. З гідністю ця боротьба е, звісно ж е, супроводжувалася катуванням, навіть на жаль, смертю. свобода. Вона бореться за свободу вираження думки та за право незалежності. Та вона вимагає для жінок Право бути почутими та право відкрити своє тіло це свобода, яка стосується не лише жінок, але і всього населення. В 1990-х, як студент факультету фізики. Нарґез уже проявила себе як адвоката за права жінок. Вона захисницею була. вона працювала як інженерка, але також і була журналісткою у різноманітних виданнях в 2003 році. вона почала бути активно залученою у боротьбі за права людей У 2011 році її заарештували вперше і ув'язнили на багато років ув'язнення за її спроби допомагати активістаак активіст Активістам та їхнім сім'ям через два роки після її звільнення міс Мохамеді приймала участь у кампанії яка виступала проти за скасування смертної кари Just since лише з січня 2023 року понад 860 ув'язнених були покарані, покарані через смертельне покарання. її аргументом, її активність і діяльність е, привела до її ув'язнення у 2015 році і і беканшибека стала чинити супротив режиму катування сексуалізації і проти політичних лідерів, особливо жінок. Це практикується в іранських в'язницях. І останні політико признасенсайдноторісвін призон і Тиаран знову ж таки пані Мохамаді. Вона проявила лідерство з в'язниці. Вона проявляла підтримку для демонстрантів, організовувала акції солідарності посеред своїх колег і друзів. Але це привело до того, що її перевели навіть у більш суворі, більш жорсткі умови перебування, Їй не дозволялося, й не дозволялося її відвідувати. Хоча вона продовжувала навіть писати статті. І це навіть було опубліковано ці статті, Її меседж був таким. Чим більше вони звертаються до нас, шукають нас, тим сильнішими. Ми стаємо. З... Пані Мохамеді Мохамаді допомогла і е, хотіла переконатися, щоб демонстрантів демонстрантів бачили. вона є правозахосниця, вона є борчиня за свободу. І в цьому році ми вручаємо Нобелівську премію е, но, миру. Нобелівський комітет хоче відзначити її відвагу, її е, поклик, е, її прагнення і боротьбу за бор, за права е, у Ірані. Сотні тисяч людей, які є за останній рік. Які проявили е, таку боротьбу проти дискримінації проти жінок? Лише через рівні права для всіх можна досягнути братерство посеред всіх народів світу. Альфред Мобель хотів саме цю ідею просувати, і це була давня традиція. і норвезький нобелівський комітет надає ці премії за соціальну справедливість, за відзначення і за боротьбу за права людей. Це є надзвичайно важливі передум передумови для. Uh, продовження миру в цьому світі. Дякую. Um, Який вплав вплив? Ви думаєте, що цей ця премія буде мати на ситуацію в Ірані? Ця премія в першу чергу це є визнання дуже важливої роботи всього руху в Ірані з на чолі з таким провідним лідером Наргес Але дійсно не наш Нобелівський комітет має вирішувати це питання, але ми сподіваємося, що ця мужність і відвага продовжать ту роботу, яка вже була розпочата цим рухом. Це особа, яка ув'язнена що яка буде ситуація в грудні, коли її дадуть цей цю премію, якщо іранські чиновці приймуть правильне рішення і її звільнять, щоб вона була присутньою на церемонії вручення цієї нагороди. Ми дуже сподіваємося, що так це і станеться. Як ми організуємо е, у нас ще декілька є місяців попереду, аби ретельно спланувати це. Е, телебачення Тивіті Норвегія три останні роки е, переможці Нобелівської е, премії миру Як би ви коментували. Ситуацію за остан... перемо про переможців трьох останніх років лауреати останніх трьох років деякі із них все ще перебувають у в'язниці і переслідуються їхніми урядами. Як ви прокоментуєте цю ситуацію? Це показує по перше що демократія насправді не процвітає є багато авторитарних режимів, і вони чинять супротив для опозиції. І всі ці призи, всі ці премії ілюструють те, що є борці, вони перебувають в опозиції і вони сплачують надзвичайно велику ціну. Могамеді Мохамаді. Вони мають все те, що є спільним для них. Вони боряться за права людини, і це коштувало їм життя. Всього, що в них є, вони е, перебувають в ув'язненні на довгострокову перспективу. Вони ізольовані від сім'ї, від друзів, від всього світу. Тому індивідуально вони сплачують дуже велику ціну. І який сигнал ви хочете послати іранському уряду? Сигнал такий: слухайте своїх людей. Стабільне суспільство має громадянське суспільство, має мати демократичні права і повинно помаг, поважати права осіб, Як комітет може оцінити, чи ця премія. Може чи не може повпливати на безпекову ситуацію пані Наргес Мохамаді дуже важко для нас це спрогнозувати. Вона вже у в'язниці перебуває, вона вже має Вже м, 30, понад 30 років. Пройшло, як вона була студенткою. І була активісткою, вона вже займала таку позицію, коли вона готова е, робити всі правильні речі за будь-яку ціну. Але чи є якісь ще запобіжні заходи, відповідальність за це е, на? Уряді або на е, тих людях, які будуть відповідати за такі рішення, Україна війна в Україні все що впливає на всіх людей у світі. Чому е, рішення по премії в цьому році не відображається? Е, ми мали коментар, е, тому що так як ви вже задаєте таке питання, чому ми не подивилися в іншому напрямку в цьому році. Ми дізна... ми Зрозуміли, що в першу чергу по цьому конкретному руху у Ірані це і унікальна ситуація. Дуже багато описували те, що відбувалося за останній рік, як революцію. Так це сприймається. Але що ми бачимо, це те, що революція проходить посеред жінок. Вона відбувається по іншому. По іншому організований цей ріг, але також це є глобальна проблема, яка стосується половини населення всього світу у багатьох країнах світу. Варшава Лауреати цього року має дуже універсальний контакт Універсальний такий підхід, тому що права жінок перебувають під загрозою в всьому світі. Чи не думаєте ви, що це стосується не лише іранського уряду, але і інших урядів світу, не лише Ірану, це стосується, але також і центральної і, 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 і Європи, і Америки, і Африки, і так далі. Так, я також хочу сказати, хочу додати, що я вірю, що всі нобернобери. Львівські премії вони мають універсальний вплив. Ми взаємопов'язані пов'язуємо до однієї особи, пов'язуємо до однієї країни, однієї а, а, але меседж, повідомлення, яке ми відправляємо, воно є універсальним, воно стосується всього світу і інших країн також. Дуже дякую вам.